А що якщо зібрати все своє життя в одну валізу та знову поїхати в Азію?
Всім доброго раночку. Я вирішила все ж таки знімати влог про те, як я готуюсь до Азії, тому що запитала у знайомих і всі проголосували як один, що було б цікаво подивитись на мою підготовку, як я збираю, що я роблю і так далі. Насправді залишилось 4 тижні до мого від'їзду. У мене ще просто купа незакритих питань, починаючи з того, що в мене немає білету до Будапешту, і закінчуючи тим, що я ще не визначилась, чи я буду купувати нову валізу, чи не буду. Тому питань дуже багато, відкритих. Прямо зараз їду забрати свій внутрішній паспорт, тому що мені треба було вклеїти фотографію в паспорт, і без внутрішнього паспорту я не могла робити візу в ту країну, куди я хочу поїхати цього разу.
Як ви зрозуміли, я таки прийняла рішення їхати в Азію цього року, тому мій квест під назвою «Підготовка» розпочався рівно за 4 тижні. І насправді я думала, що буду багато знімати і показувати процес підготовки, але із запланованого зробила абсолютно нічого, бо квартира з кожним днем перетворювалась просто в суцільний хаос. Я активно збирала документи, а за пару днів до виїзду перевезла самотужки речі з квартири. Тому замість відео були коробки, валізи, коробки і список незакритих питань. Але цього разу я вирішила зняти невеликий влог про те, як же я добираюсь до Азії, бо їхала цим маршрутом вже вдруге. Тому велком дивитись відео та ставити свої вподобайки.
Я ніколи в житті не.
Ну що ж, я ж знаходжусь в аеропорту в Будапешті, і моя дорога з Києва до Бангкоку вже розпочалась. Ця дорога буде тривати приблизно 2,5 доби. Насправді не найлегший маршрут, але достатньо комфортний, не найгірший, скажу так. Тому на фоні цього всього я вирішила зняти вам невеликий влог про те, як я добираюсь. Насправді мені цього разу пощастило, і я нарешті потрапила в лаундж в Будапешті, бо саме з цим аеропортом завжди були якісь проблеми. Суперкомфортно чекати на свій літак в окремій зоні, враховуючи те, що я вже проїхала першу добу дороги і була трохи втомленою, бо, як розумієте, я їхала тим самим прекрасним потягом, де 3 полички в купе. По факту, мій маршрут був такий. Я виїжджаю з Києва до Будапешту прямим потягом, приїжджаю туди зранку. Потім приблизно 8 годин на перевести дух та відпочити, а ввечері я вже мала свій перший переліт до Туреччини. Там я мала провести ніч, а наступного дня вилетіти прямим літаком до Бангкоку. Я спеціально робила хоч одну зупинку, бо 3 доби без ночівлі в готелі – це достатньо складно. Тому за годину до Нового року я приземлилась в Стамбулі.
Слухайте, залишається одна година до Нового року, і так мало людей в аеропорту, в новому аеропорту в Стамбулі, я не бачила просто ніколи.
Просто півгодини до Нового року я заселяюсь в готель.
Нарешті зайшла в свій номер після 2 доби дороги з Києва до Стамбулу. І в мене нарешті є час, аби відпочити, набрати сил, сходити нормально в душ, тому що завтра мене чекає ще один переліт до Бангкоку. Насправді я знайшла прикольний готель, в нього є свої переваги, тому що як мінімум він знаходиться супер близько до нового аеропорту в Стамбулі. По-друге, тут чекаут о 12:30, і це супер зручно, якщо особливо в тебе переліт о другій половині дня. І третє, в тому, що не працюють цілодобово, тому що я зараз приїхала за 30 хвилин до Нового року, і вони працюють, бо я стосовно цього переживала, чи зможу я взагалі заселитись. Так от, змогла. Так, всім доброго ранку. Ну що ж, вже пройшло 12 годин відпочинку мого в готелі. Насправді я не скажу, що я супер відпочила, але в будь-якому разі через 4 години у мене вже виліт в Бангкок. І з того, що я пам'ятаю, то переліт Стамбул-Бангкок був достатньо комфортний. Тому я сподіваюся, що я встигну відпочити, тому що в Бангкоці я приземляюсь о 5 ранку, по Києву це 10 вечора, і джетлаг мені просто гарантований. Тому збираємось і їдемо в аеропорт. Так, ну що ж, якщо я сказала, що буду показувати вам дорогу до Бангкоку, то просто гріх не показати вам лаунж в Стамбулі, тому що дійсно він дуже гарний. Тут великий вибір їжі, кави, напоїв, тут можна зробити масаж, пограти в більярд і багато чого іншого. Тому я допиваю свою кавуську і йду вам показувати огляд на цей лаунж. Насправді, з такими темпами я просто скоро зможу стати експертом по лаунжам, бо останній рік ними тільки користуюсь, коли очікую літак. В цілому, лаунж в Стамбулі мені подобається тим, що тут величезні панорамні вікна, багато різних зручностей і зон відпочинку. Але є одне але. Саме в лаунжі Стамбулу завжди нереальна кількість людей. Тому тут є, звичайно, свої нюанси, такі як черги, достатньо шумно, а на шведській лінії іноді відчуваєшся просто як в столовці. Тому просто хочу сказати, що заходити, звичайно, варто, коли у вас довгий переліт, але є лаунжі набагато спокійніші. Ну і після лаунжу я пішла чекати посадку на свій літак. Як і минулого разу, я летіла Thai Airlines, тому найближчі 9 годин мене чекала смачна їжа в літаку. Так, я та сама людина, якій здається, що в літаку завжди смачніше, та перегляд фільмів. Тому ці години пройшли майже непомітно.
Студія, доброго вечора. Насправді я думала поки що не записувати відео, поки я виглядаю супер втомленою, але враховуючи те, що я розбираюся зі своєю камерою і розбираюсь про те, як налаштувати картинку та тестую свою петлічку, вирішила просто дуже швиденько поділитися емоціями, тому що я нарешті в Бангкоці. Просто 3 доби дороги я добралась. На наступні 3 дні я відпочиваю. Я спеціально взяла собі пару днів на відпочити, перезавантажитись, налаштуватись на новий робочий рік та взагалі просто пройти на новий лад, тому що з Україною у нас різниця 5 годин, і враховуючи те, що я прилетіла о 6 ранку, а в Україні це перша ночі, це було супер відчутно, бо я не спала добу. Тому я сподіваюся, за ці 3 дні я зможу прийти в себе, налаштуватись на новий лад та й взагалі перезавантажитись. Поки я взяла собі час на відпочити, я вам пропоную підписатись на мій канал, бо найближчим часом буду вам багато знімати про Бангкок, Таїланд в цілому та й взагалі інші країни в Азії. Тому, якщо ви любите подорожувати та шукаєте контент українською, welcome в мій блог. І тому всім привіт, всім привіт, всім привіт. Знаходжусь в аеропорту в Всім привіт. Що таке? Просто, просто, як то кажуть, я просто, просто.